Всім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні вирішив як зняти трошки відео, деякі справи по ниві, що переробив. Ну, як воно було вже перероблено, так ми працювали, але трошечки таке відео, може комусь воно цікаво. Що ми зробили. Да, випав у нас сніг сантиметрів 15. Ну, нормально, вже є хоч сніг, слава Богу, буде волога. Я хотів по ниві розказати про от, тут все в пилюці, тормозний циліндр. Ну, обично тормоза у ниві ці циліндрики, я не знаю, як у кого, але у нас тут схили великі, нерівні так і земельні ділянки. Ну, бажано, щоб були тормоза, але ну, і проблема з тими циліндриками постійно була, бо різко нажимаєш, воно не віддержувало. То поставили ми від газона, от 52-го головний тормозний, і виходить на одну педаль зразу на дві колесі йде. От бачите, дві трубки. Не треба вже тут на двох. Одну педалю і зразу на два. І, ну, і це є, хто знає, на газонах всі циліндри вони більш майвиносливі, ніж ті, що тут стояли його рідні. Ну, відпрацювали ми сезон, ну, з літа, ну і осінь, понятно, що на кукурудзі це все вбиралося, ніяких проблем з ними не було, з цим циліндром не було. От такого він тут, я не знаю, тут все в пилюці. Ну, от такий він тут. Ну, отакий циліндрик поставили. Не знаю, може хтось скаже, що це не добре. Ну, різні бачення в різних людей. До прикладу, мені це сподобалося, нема цих проблем. І це більш потужний на газоні, він йшов на 52-му. То і тут поставили, йдуть одну педалю, зразу два колеса. І, ну, можна сказати, добре би одне, а потім друге. Ну, це як він пробуксовує. Але у нас тут нажав і от отака от. Ну, є більш май багато чого цікавого такого по комбайні, що ми модернізували, але то буде окреме відео про модернізацію. Це так вирішив трохи показати вам. Сніг. Нива стоїть під відкритим. Це перший раз у нас за 13 років він. Так що зимує на дворі. Бо тому що в ангарі там все соя складірована і поставити не було його куди. Ну, такий стоїть сніговий. Ну, я думаю, за цей один сезон не згниє, нічого йому не буде. Тому що зараз на сою ціни толком нема, так як і на соняшники. Отаке, трошки таке відео. Т-150 стоїть.
Ну, сніжка трошки притрусило його снігом. Ну, отаке. По січкарні не знаю, там по січкарні буде відео окреме. Там питали, як що до чого, заміри. Тут практично все від ППК, від січкарні, то що знімав. Шків, корпуса, вал це самі робили. Ну, такого плану. Отак стоїть комбайн. Ну що зробиш? Ну, постоїть, нічого йому не буде таке. Соя треба, щоб сиділа у цім, але робиш, робиш і толком ціни нема. Хотів би щось поновити технічний парк. Маємо таку у планах, але чекаємо ціну. Отаке. Йду, якщо не сяде камера, піду до риби. Риба, в принципі, нормально відійшла. Це таке відео чисто, ну таке, чим займаюся в такі дні, то працюєш і працюєш і не постійно, знаєте, у праці, то треба деколи відпочивати. Є справи, які зараз чимось займаюся, на відео я не викладав і не знімаю по рибі. Я трошки не буду говорити, так вона не видно її. Поховалася.
Ну, ховайся вона. Ну, не знаю, там є вона. Нічого не. Є вона тут. Ховайся вже, але ну, вже тої ситуації, яка була, звісно, нема. Пробиваю постійно, кожен ранок і на вечір включаю насос. І, ну, в принципі, така ситуація. В принципі, з рибою. Ну, звісно, я не думаю, я думаю, що має бути під ледом там багато що. Може і подушилося, ну не знаю вже як буде, але нічого. Так що таке, друзі, робочий день такий. Ховайся. Ну, бачите, така ситуація. Є вона. Нема того, що було, тої картини воно вже більше оклигала. Ну, таке. Ну, життя в селі воно таке різне. Тому всім дякую за увагу. Ну, як я люблю казати, всім здоров'я і отаке.